Всім привіт! Вітаю вас на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я вам розкажу про три простих кроки, які допоможуть вам суттєво покращити ваш ґрунт, збільшити майбутній урожай з ваших рослинок, а також захистити їх від хвороб. Що це за три кроки? Перше – це внесення органічних добрив у ґрунт. Його можна робити або восени, або навесні. Друге – це посів сидератів. І третє – це внесення біопрепаратів, які будуть покращувати біологічну активність ґрунту, боротись з патогенами, які є у ґрунті, а також теж підживлювати і збагачувати його. Першим етапом підготовки нашого ґрунту до нового сезону і отримання врожаїв буде внесення органічного добрива. Я обираю екоплант. Це органічне добриво, сертифіковане по органік стандарту. Вносити його можна як восени, так і навесні. Найкращий варіант восени, але якщо ви не вносили з осені, можна внести навесні. Вноситься воно рівномірно розподіляючи по, гра... по грядках в указаному нормуванні, це від тридцяти до п'ятдесяти грам на квадратний метр. Просто міряєте вашу грядку, квадратуру, зважуєте відповідну кількість добрива і рівномірно розсипаєте. Також можна його вносити безпосередньо при посадці рослин уже в лунку давати, але виробник радить, що все ж таки найкраще його розподіляти рівномірно. Це буде найкращим варіантом внесення цього добрива. Другим неймовірно важливим кроком буде посів сидератів. Посів сидератів забезпечить нам сівозміну, а також суттєво покращить родючість ґрунту і допоможе в боротьбі з деякими хворобами. Я колись проводив експеримент. Посадив розсаду огірків на дві різні грядки. На одній грядці до того росли сідерати, на іншій ні. Так от огірки, які були посаджені після сидератів, виглядали набагато красивіше, у них було більше листя і урожай з них був кращим. Які ж сидерати обрати для посіву? Є декілька популярних сидератів – гірчиця, овес, віка, фацелія. Я пробував висівати їх всі, але зупинив свій вибір саме на гірчиці. Чим мені подобається найбільше саме цей сидерат? По-перше, ключова його перевага – те, що він росте якнайшвидше. І порівняно з іншими, за той самий проміжок часу він е, нарощує більше зеленої маси. А в моїх умовах це дуже важливо, адже сидерати я висіваю як восени, одразу після прибирання основних культур, кабачків, баклажанів, огірків, перців і томатів. І вже часу у сидератів на, на те, щоб вирости на зиму, не так багато. Також повторно я їх висіваю навесні. І е, теж у них не так багато часу, щоб вирости перед основною культурою. Е, і тому фактор швидкості росту, він є досить важливим. Другий аспект, який мені подобається, гірчиця дуже класно розрихлює землю. Це просто неперевершений природній плуг. Земля після неї дуже така е, пухка і, і дуже легко рихлиться або копається. Е, наприклад, та ж віка або овес не мають такої властивості. Також гірчиця чудово бореться з хворобами. Вона виділяє, якщо не помиляюсь, сірку, що непогано досить бореться з фітофторозом. І тому вона є дуже хорошим попередником перед томатами.
Після того, як ми визначились, який будемо сіяти сідерат, я розкажу, як це зробити. Для початку необхідно підготувати ґрунт. Його потрібно або перекопати, або просто взрихлити. У мене на осінь росли сідерати, ґрунт дуже пухкий після цього, тому я просто розрихлюю його на невелику глибину, буквально на декілька сантиметрів. І просто рівномірно розсію сідерати по всій площі. Я не роблю якихось луночків, рядків і так далі. Просто розкидую і потім граблями розгрібаю, щоб вони попали в ґрунт. Частина з них залишається на поверхні, частина попадає в ґрунт, і ростуть вони за такого посіву прекрасно. Третім важливим кроком буде полив ґрунту біодеструкторами, а також іншими біопрепаратами. Для чого це необхідно зробити? По-перше, це суттєво підвищить біологічну активність ґрунту. По-друге, це буде боротьбою з патогенами, які провокують хвороби. Тобто профілактику хвороб наших рослин ми будемо робити вже на цьому етапі. І третє, це буде підживлення ґрунту, а також стимуляція росту посіяних мною сідератів. Які ж біопрепарати я буду використовувати? Перший біопрепарат – це біодеструктор Екостерн. Екостерн йде в декількох модифікаціях. Я використаю дві з них – це екостерн класичний, а також екостерн триходерма. Чому я беру саме два? Всі попередні роки я використовував саме екостерн класичний, тільки його, але я почитав досвід деяких органічних господарств, які професійно вирощують овочі, і вони радять, що все ж таки екостерн класичний разом з екостерном триходермою працюють набагато краще. Тому в цьому році я вирішив спробувати їх разом. Наступний – це калій-фосфор-мобілізатор GroundFix. І останній – це комплексне добриво на основі гумату калію Гуміфренд.
А зараз я розкажу, які норми я буду використовувати даних біопрепаратів для проливу ґрунту. Екостерну класичного і екостерну триходерми я візьму по тридцять-сорок мілілітрів на десять літрів води, граундфікса я візьму дев'яносто мілілітрів на десять літрів води і гуміфренда я візьму тридцять мілілітрів на десять літрів води. Я буду їх проливати ними одночасно, тобто в десяти літрах води по одному я додам вказані норми ці препарати, добре розмішаю і просто лієчкою рівномірно пролью ґрунт до зволоження. Також додам, що не обов'язково використовувати всі ці біопрепарати для такої весняної обробки ґрунту. Можна, наприклад, використати або екостерн класичний і граундфікс разом. Можна також трошки зменшувати норми, коли ми використовуємо декілька препаратів разом. Але просто я хочу отримати максимальний результат, тому я не економлю і даю е, саме таку кількість препаратів в такій кількості. Але багато господарств використовують тільки якийсь один препарат. Наприклад, хтось використовує тільки GroundFix або тільки екостерн класичний. Єдине, що якщо використовувати один екостерн класичний, бажано його норму е, збільшити десь приблизно до вісімдесяти мілілітрів. Тобто я відштовхуюсь від такої норми і просто розбиваю її на два, адже використовую два види е, екостерну. Спробуйте всі ці три кроки, про які я вам розказав, а саме внесення органічного добрива, посів сидератів, а також внесення органічних біодеструкторів і інших біопрепаратів. І я думаю, ви будете здивовані, наскільки краще у вас будуть виглядати рослини і наскільки більшим ви отримаєте урожай в порівнянні з тим, якщо цього не робити. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалося, якщо інформація була для вас цікавою. І до нових зустрічей!